І так, добрий день. Сьогодні будемо записувати такий, такий сайт по заробітку, як ФОРУМОК. Открывайте любий браузер, набирайте ФОРУМОК, ФОРУМОК, ФОРУМОК крапка ком, отак він виглядить. Реєстрація дуже проста, логін, пароль, підтвердження логіна і пароля. Потім вносите телефон через почту, підтверждаєте через почту, заходите в кабінет. Це такий букс, похожий на S E O Sprint і на Qcomet. Він, він в рублях, но також виводиться на долари. Ось у мене п'ятдесят рублів. Гроші виводяться, вивести. Гроші виводяться в доларах. Тут, по-моєму, триста рублей. Ось, триста рублей, ще двісті п'ятдесят рублей надо заробити. Виповняється так, як усі аккаунти, так як усі попередні задачі. Ось прив'язуються всі соціальні сеті. Інстаграм, цей, Ютуб, Фейсбук, ВКонтакті, Однокласники і цей. І у Mail точка ру. Так. Тут блоги, це кабінет е, цього форумка. Отак кабінет форумка виглядить. Красочний, красивий, він дуже давно уже. Почитать правила, новості, форум, контакти. Тут моя малрувська почта, баланс, скільки я заробив, партнерка, партнерська ссылка. Партнерська ссылка буде під відео. Ось вона.
Для размещения партнерской ссылки В К используют сервисы для, например, Click точка ру. Та я так. Буде також е- цей розполагатися на, на Фейсбуці, на, на е, в групі це, ці, як вони, Заробіток на сайтах і розширення. Всі групи у мене знаходяться. Відеоблогер, путеводний маяк, заробіток на сайтах і розширення. Також буде в Тіктокі ось розполагатися мої відео. Також буде на Ютубі розполагатися, розполагатися мої відео. І також буде ВКонтакті. Після цього, як я все зроблю, я виложу ВКонтакт. Усі, усе це я буду копірувати і вилажувати в ВКонтакт. Ось скільки у мене сайтів по заробітку, мой Телеграм і так далі. Розказую про YouTube, про все. Так. Ось ось скільки у мене п'ятдесят рублей сімдесят п'ять копеек. Э, так. Чтобы выполнить задание, называете исполнитель. Ось поиск заказу. Набираєте і виконуєте так, як і всі виконуєте. Що тут надо, читаєте внимательно задание, выполняєте і так далі. Написать комментарий. Отакий простенький букс. Виводиться вывести за триста рублей. Ось все. Курс один рубль, сто рублей, рубль сімдесят п'ять. Це получается три п'ятдесят сім. Це получается три п'ятдесят сім, три п'ятдесят сім, рубль п'ятдесят сім, рубль п'ятдесят сім, рубль п'ятдесят сім. два, три, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Рубль нуль сім, два нуль сім, тут три. Ну, п'ять, п'ять, п'ять доларів получается. п'ять-шість доларів.
Поддержка всегда отвечає і так далі. Це, це відео із це, це задання із Тазер, цей, із Taser Fast. Ось клацає минути. Тут вписуєте цей платежна система сменить. Я просто показую. Тут можна її змінити WebMoney е, на карти Р Ф України з офіційної біржі. Тут також можна телеграм-кошельок вводити, ось все вписано. Щоб поміняти кошельок, пишете в цей, в поддержку. І вона вам міняє. Ну я ніколи з таким не, не сталкувався, я кидаю на WebMoney, з WebMoney виводю через обмінники і не морочу голову. Та я так. Також буде в Телеграмі. У Телеграмі я, Телеграм я не відкривав, ссылка на Телеграм у мене є. От такий, такий самий заробіток. Ну, я пока, показувати не буду, як зарабатувати, тому що я показую соцпаблік, S E O Sprint і так далі. Тут триста рублей на, нашкілюєш, мені ще двісті п'ятдесят, і, і перекидаєш. Отакий заробіток. Простенький, не це, е, не, не, не замудренний і так далі. Щас. Так. Партнерська ссылка. Я хочу подивитися, яка тут партнерська ссылка, бо я вже. Ага, ось все. Оце переходите, нажимаєте, переходите е, е, на, на це, у вас должно бути логін Матуах дві тисячі тринадцять Mail точка ру. Сейчас попробуем. Ну да. И все. Выводите деньги, я просто о, работав на раю, я просто-напросто не заходив, я періодично заходив сюди. Ну тут задань не було. Це тільки завдання появилось два місяці назад, бо ФОРУМОК був такий собі. Можна було заробити, но я займався ж іграми, а тепер я буду займатися заробітком.
Комп'ютера нема, на комп'ютер треба насобирати, тепер я буду займатися зараз. Соціальні сети, ось, поиск заказів. Откриваєте і дивитесь, що вам надо. Вступаєте в групу, підписуєтесь, відкриваєте завдання, виконуєте те, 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 що вас просять. І так далі. Угу. Отаке завдання. Партнерська ссылка буде під відео. Я выполнять не буду, того що я сейчас выполняю на цей. Периодически буду сюди заходити, деяке завдання побачу, те, що я зможу виконати. І так далі. У мене сайтів по заробітків багато, але я на усі не розірвуся. Я один, сайтів багато. Ось о, три розширення. ФОРУМОК, Соцпаблік, S E O Sprint, форум Соцпаблік, Q-Comment, S E O Sprint, ФОРУМОК, Соцпаблік, Q-Comment, S E O Sprint, потім і ще, і ще, і ще, і ще є сайти, і ще є сайти, це не основне. І ще є сайти. Оце виконуєте завдання, і вам на счет капає денежка. Перевіряють, і вам капає денежка. Все, партнерська ссылка буде під, під відео. Все, підписуйтесь на канал ІГРОФАРВАТЕР, канал для всех пользователей, путеводный маяк ближнего дальнего зарубежья, телеграм, взаимочка Николаса Блогера, заработок на сайтах и расширениях, э, мій тикток Николас Блогер. Ось ось сюди все буде, за... ось він так виглядить, мій тикток. Профіль. Все, пока. До скорой встречи. Сейчас тикток загрузится. Ось все. Тикток студія. Виключаємо це все. Це теж тушимо.
Все, пока. Побачимо. Я ще, я ще пару буксів снімлю. Ті, що я думаю на них зарабатывать. Ось це мій так, наз-, так називається мій этот самий TikTok. Ну все, до скорой встречи. Заработок. Все, пока.